Друзі, вітаю!
Друзі, вітаю!
Сьогодні хочу вас ознайомити з художньою вишивкою гладдю. Можна сказати, 3D-вишивка, вишивка по фотографії. Мене просили показати, як я вишиваю, бо по цій техніці інформації насправді мало. Так, поверхносно є, показують, як вишивати гладдю, але саме такою технікою майже немає. Тому я вирішила провести кілька відеоуроків по цій техніці, яку я опанувала самостійно. Я також вишивала гладдю, але в зрівнянні з цією технікою то все було на <laughs> дитячому рівні. Тому, кому буде цікаво ця техніка, підписуйтеся і слідкуйте за моїми уроками. Думаю, вам буде корисна ця інформація. І опанувавши цю техніку, ви зможете собі мати якийсь хороший заробіток.
Вас еще не поздравил. Шэнья желает госпоже Шицзишу.
Для вишивки гладдю я використовую ось такі нитки муліне. Це СХС, є ДМС, але вони дорожчі, в них виходить такий блиск, вони трохи дають. Но СХС не хуже інших ниток, які відносяться до муліне. Я замовляю по інтернету. В інтернеті вони по 5, по 4,50 гривнів один моточок, а в магазинах то там і 15, і 20 гривнів моточок, то краще по інтернету, так буде дешевше. Зразу набрати, які там треба нитки, і пересилка, і воно все одно буде дешевше, чим то, що купляєте в магазинах. Далі, що стосується п'яльців, Я користуюся дерев'яними і ось такими. Дерев'яні підходять для грубих тканин, ну, легко так натягується. Ну, а ці п'яльця, вони взагалі ідеальні як для грубих тканин, так і для тонких. Чому? Тому що, дивіться, бачите, в них тут ямка, виходить. От. А з цієї сторони рубчик іде, який в цю ямку заходить. І коли ви натягуєте тканину, затискаєте, як вам необхідно, і тканина добре тримає і не ковзає, бо ось у цих п'яльцях воно може під час роботи, коли ви впираєтеся пальцями на тканину, воно все одно може розтягуватися, тканина, і потрошки отак з'їжджати і зміщуватися, і вишивка може зіпсуватися. Тут ви ідеально фіксуєте тканину, вона у вас не розтягується, не йорзає, не віддувається і тримається без зміщення до кінця вашої роботи. Тож рекомендую більше ось саме отакі п'яльця. Ось я натягнула тканину на ці п'яльця, які я вам показувала, що найкраще тримає тверду тонку тканину. Бачите, воно не йорзає нічого, тримає саму тканину плотно. І навіть якщо прижимати, вона не розтягується. Тут я намалювала вам для зразку три листочки. Ми зробимо, я вам просто хочу показати наглядно, як стежки влияють на саму вишивку, і покажу помилку, яку роблять спочатку усі, хто вчить вишивку, і покажу, як воно має бути насправді, щоб воно було ідеально гарно. Значить, дивіться, перша помилка, ну, це роблять майже усі. Вишивають за дві нитки, це щоб скоріше, напевно, було. І, ну от, зараз я вам вишию, бо я в руках телефон тримаю, незручно, <laughs> треба тримати і пяльця, і ниткою.
працювати, тому я вам зараз вишию. Дивіться, це я вишию одним кольором, потім далі другим кольором за дві нитки. А потім я вишию тут в одну нитку і подивитись, яка буде різниця між цією вишивкою. Так, я зараз вишиваю у дві нитки і стежки накладаю у тому напрямку, де я позначила прожилки нашого листочка. Я ось вколюю тут, тут виколюю знизу, ось так, а тут виколюю. Далі ми, так, наступний листочок ми вишиваємо в одну нитку. І вже бачите, яка різниця, дивіться. Вроді ніякої, да? Одним кольором вишивається, тут в дві нитки вишивається, тут в одну. Тут виходить більш ніжніше, акуратніше, ніж тут, де дві нитки. Бачите? Зараз далі продовжимо працювати. Значить, не забуваємо, вколюємо тут, виколюємо тут. Тепер, аби оживити листочок, я буду зараз на цьому вишивати прожилки ось ці, на цьому у дві нитки, а тут буду прожилки вишивати в одну нитку. Вишиваємо прожилки. Ось придумала я собі таке приспособлення, щоб можна було вам показувати, як я вишиваю. Все, далі будемо нормально показувати. Значить, дивіться, я тут вишиваю в одну ниточку на цьому листочку. Серединку і прожилочки.
Ще одне, коли будете вишивати великі листочки, так прожилки рівно не вишивають, вони у вас мають бути ось так трошки загнуті по-правильному. Ось так. Ну, для цього треба робити два стежки. Але у нас поки що учбове заняття для того, щоб ви побачили різницю між тим, як вишивка виглядає, коли ви вишиваєте двома нитками і в одну нитку. Як ложити стежки правильно, щоб воно було у вас, вишивка була, виглядала гарно, це буде у нас на наступному занятті. Там буде більш об'ємне. Ну, так уже зараз навіть видно, як воно виглядає тут і тут. Бачите, цей листочок більш ніжніший, акуратніший, ніж тут, де в дві нитки. Вроді однаково вишивалося, а бачите, який вигляд. Ще одне, дуже важливе також, коли ви вишиваєте, ну, листочки, там не може бути, ну, два кольори. Там один такий, один такий, і відділити там темним кольором ці прожилки. Щоб він у вас ожив, потрібно додати світлого кольору. Ну, я взяла ось такий і добавлю до листочка. Тут уже пару цих світлих ниточок, і вже дивіться, як оживає цей листочок. Зараз я буду ось цей у дві нитки вишивати.
Стежки, коли вишиваєте, не робіть дуже здорові. Багато бачу людей, коли вишивають, вони отак от беруть і такі от стяжки, от, ну, ось так зроблять здорові стежки. Воно не буде гарно, і потім, коли ви знімете з тканини, вони будуть відтопиритись, віддуватися. Тому краще робити маленькі. Все. Бачите, як все-таки в одну нитку більш акуратніше і ніжніше виходить листочок, ніж у дві нитки. Ось в ці дві. Закріпляю я, коли закінчую вишивку, просто ось так от. Раз і все. І відрізаю. І зараз ми вишиємо ще ось цей листочок шерстяними нитками, акриловими на них ще кажуть. Подивитись, як ця техніка, ну, ці нитки будуть виглядати на вишивці. Все. Значить, дивіться, що ми бачимо? У дві нитки такий вигляд має. В одну нитку такий листочок має вигляд, більш ніжний, акуратний, більш до настоящого схожий. Тут шерстяними нитками він яскравий, але не дає блиску, тому що нитка шерстяна, вона розпушується і дає такий матовий відтінок. І що тут виходить грубе, ну, грубше виглядає, а тут більш тоньше, ніжніше і акуратніше. Отож, ви зрозуміли, чому краще вишивати в одну нитку, да, довше трохи, але результат буде більш гарніший, ніж ось такі. На цьому я буду завершувати сьогоднішнє навчання. Пробуйте, вишивайте, робіть висновки. І потім будемо вишивати більш складніше. Бо зразу складне вишивати, ну, це нереально. Потрібно знати ці всі маленькі секретики. Отож, в одну нитку вишиваємо краще при денному світлі нитками муліне. Можна шовковими нитками, але то дуже дорого. І ще один плюс у вишивці гладдю те, що не потрібно напрягати зір, а вільно наложувати стежки. У хрестику, то там, звісно, жесть. Це дзьобати кожний хрестик, щоб був ідеальний, то зір дуже псується і треба пам'ятник майстриням ставити, хто вишиває хрестиком. Гладдю набагато легше, скоріший результат і, ну, воно більш живе виходить, ніж хрестиком вишивати. На цьому все. Усім бажаю всього найкращого. До зустрічі!